Так, 7 вечора, світла немає, генератори гудуть. Боря, йди сюди. Йдемо у Pizza Day, відкрилась Pizza Day, зараз покажемо ближче. Йдемо у Pizza Day по вечерю. Візьмемо піцу. Відкрилась Pizza Day у нас на Ореста Левицького. Так, забрали піцу, йдемо додому. Коротше, вдома побачимо, що там. Ми тут ще ні разу не брали. Сьогодні перший раз. Вони, мабуть, тільки недавно відкрились. Побачимо, як на смак, і покажемо вдома вже. Бо, ну що, при фонариках їсти не наготуєш, то вирішили взяти піцу. Побачимо, що там воно смачне, не смачне. Так, прийшли додому. Так, дивіться. Зараз, Маргарита 35 сантиметрів, 159 гривень. Відкриваємо.
Кстати, пап, ти знав, що вигідніше взяти одну піцу?
Ну, зараз я фонариком присвічу. Ну, так, на вид нічого. Зараз будемо пробувати, як на смак. Зараз показую поближче. Так, ну, зараз попробуємо, як воно.
Так.
Так, пробуємо.
Угу. На этом и порешим.
Ну, може так.
Так. Поліна, йди пробуй, скажеш, як тобі понравилось чи ні.
Щас.
А вообще там цены?
Дороговастенько, га?
А сколько пицца стоила такая?
Угу. 150.
159 гривень, 160 гривень.
9.
Ну, Маргарита це саме дешева була.
Самое дешевое.
Прикольная пицца.
Ну, на смак нормально.
Угу.
І тісто нормально. Поля, нормально?
Угу. А чого ви що попить не взяла до піци?
Не знаю, ми просто ще мимо побачили, піцу відкрили.
У нас вообще пить нічого нема.
Нормально?
Да.
На смак нормально. Так що і тісто хороше, так що не резина.
И тесто хорошее. Не резина.
Так що Pizza Day рекомендуємо. Можна їсти. Рекомендуємо.
Да.
Експерти. А що? А люди будуть знати, що можна заказувати там.
Угу.
Правда, люди?
Угу.